В області здійснюють діяльність, функціонують 4 заклади соціального захисту дітей. Це центри соціально-психологічної реабілітації дітей та центри соціальної підтримки дітей і сімей. На сьогодні у зазначених закладах виховуються влаштовані 102 дитини. Це і діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, діти, які опинились в складних життєвих обставинах, діти сімей з обмеженням життєдіяльності та діти-вихованці дитячого будинку сімейного типу, які проживають на території нашої області. Заклади фінансуються з обласного бюджету. Заклади тісно співпрацюють з органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, з благодійними організаціями та громадськими організаціями. За сприяння зазначених організацій вихованці центрів відвідують екскурсії, кінотеатри, зони відпочинку, беруть участь у спортивних та творчих заходах. З початку повномасштабної війни на територію Івано-Франківської області з інших областей, що знаходяться в епіцентрі активних воєнних дій, перемістилося 483 дитини, які були вихованцями закладів цілодобового перебування. Впродовж 2022-2024 років більша кількість дітей перемістилися з нашої області. Вони були влаштовані в сім'ї опікунів та піклувальників, в сім'ї усиновлювачів, прийомні сім'ї, повернуті рідним біологічним батькам, виїхали за кордон або повернулися за місцем постійного проживання. На даний час на території області проживають 45 дітей у двох закладах області. Окрім того, із законними представниками, опікунами, піклувальниками, прийомними батьками, батьками-вихователями на нашій території на сьогодні проживає 190 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це 68 дітей сімей опікунів та піклувальників, шестеро дітей з 4 прийомних сімей і 116 дітей із 14 дитячих будинків сімейного типу. Усі діти зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, отримали відповідні довідки і отримують допомогу. Питання захисту прав та інтересів дітей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, влаштування їх в сімейні форми виховання, дотримання їх прав на життя, на охорону здоров'я, на освіту, забезпечення житлом знаходиться на постійному контролі служб у справах дітей. Дякую.